Привіт-привіт усім! Ну що, готові до однієї дуже незвичайної подорожі? Сьогодні ми з вами зробимо одразу два стрибки. Перший у просторі – до сонячних теплих берегів Південної Європи, а другий – другий буде у часі. Ми перенесемося аж у добу стародавньої Київської Русі. Це буде, знаєте, таке справжнє дослідження. Тож умощуйтесь зручніше, починаємо.
А ось і наша сьогоднішня провідниця, мандрівниця Наталка. І вона, звісно, вітає нас із першим таким, знаєте, цікавим завданнячком. Увага! Питання. Як ти думаєш, яке дерево стало символом миру та життя у стародавній-стародавній Греції? Хм, даю підказку. Це дерево дуже-дуже відоме, а його плоди точно є в кожному магазині. Ну що, є ідеї? Так-так, звісно ж, це маслина, або, як ми ще кажемо, олива. Ну справді, уявити собі Грецію без оливкових гаїв просто неможливо, правда ж? Її гілочка – це давній-давній символ миру, а плоди і олія – о, це справжній скарб. Але знаєте, що найдивовижніше? От послухайте, оливкове дерево може жити більше тисячі років, уявляєте? І навіть відновлюватися після пожежі. Ну, звісно, не дивно, що стародавні греки вважали його символом безсмертя.
Гаразд, з оливою розібралися. Рухаємося далі. От дивіться, у Південній Європі є чимало таких рослин і тварин, яких, ну, ніде більше у світі не зустрінеш. І для таких от унікальних видів є спеціальний науковий термін. Готові? Це слово «ендемік». Давайте ще раз. Ендемік. А якщо простіше, ендемік – це така собі рослинка чи тваринка, яка живе лише на одній дуже обмеженій території. І все, більше ніде. Такий собі справжній ексклюзив від природи.
Так, слово може здатися складним, але зараз усе стане зрозуміло. Давайте я поясню на прикладах з нашого життя. От уяви собі, що у твоїй родині є якийсь фірмовий рецепт бабусиних пиріжків, і його знаєте тільки ви, більше ніхто. Тож цей рецепт, можна сказати, є ендеміком вашої сім'ї. Або ось ще приклад. Уяви, що у вас на подвір'ї раптом виросла якась особлива квітка, якої немає у жодного з сусідів. Вона ендемік вашого подвір'я. Бачите? Все насправді дуже просто.
Ну що ж, а тепер давайте подивимось на справжні приклади рослин-ендеміків. От, наприклад, у країнах Середземномор'я росте дракункулюс. Це така незвичайна квітка, справді схожа на маленького дракончика. Щоправда, кажуть, запах у неї, ну, не дуже. А ось на італійському острові Сицилія є свій гриб-ендемік, який місцеві жителі вважають просто найсмачнішим у світі. Або ось ще кантабрійський дуб. Це таке невелике дерево, що росте в горах Іспанії і дуже любить вологу.
З рослинами розібрались, а як щодо тварин? О, тут теж є справжні живі скарби. Подивіться лишень. Оце крікрі – такий особливий дикий козел. Його можна зустріти тільки-тільки на острові Крит, що в Греції. А поряд, бачите, саламандра Гельверсона. Це дуже рідкасна амфібія, і вона теж є ендеміком Греції.
Ну а ця яскрава красуня-пташка – це блакитний зяблик, який мешкає на Іспанських островах.
Думаєте, це все? А от і ні. Список унікальних тварин продовжується. Дивіться, це іберійський вовк, він мешкає на Піренейському півострові. А ось величний птах, іспанський могильник, він теж звідти. І ще вухань сардинський. Це такий кажан, якого можна знайти лише в Італії. Кожен з них унікальний.
А зараз давайте познайомимося ближче з однією дуже особливою твариною. Це іберійська рись, один з найвідоміших ендеміків. Подивіться, яка вона. Це хижак з родини котячих, а забарвлення в неї таке плямисте, чимось схоже на леопарда. Де вона живе? Вона мешкає в гористій місцевості Іспанії, а полює переважно на диких кроликів. Та є одна сумна новина. На жаль, цей вид зараз під загрозою зникнення. І це, знаєте, дуже важливе нагадування нам усім, що ендеміки – це справді унікальні створіння, і вони потребують нашого захисту. Саме тому їх охороняє закон. Ну що ж, перша частина нашої подорожі добігає кінця, і це була чудова робота, юні географи. Давайте швиденько пригадаємо найголовніше. Отже, ми запам'ятали, що символ Греції – це витривала маслина. Ми розібралися, що таке ендемік – унікальна рослинка чи тваринка, яка живе лише в одному місці. І навіть запам'ятали приклади іберійську рись та козла крикри. Ну просто чудово впорались. Так, про природу ми дізналися дуже багато цікавого. А тепер час для другого стрибка. Пам'ятаєте? Стрибка у часі в історію.
Отже, уявляємо, ми з вами перенеслися у часі, далеко-далеко назад, у Київську Русь. Головними письмовими джерелами, з яких ми дізнаємося про ті часи, є літописи. А що ж це таке літопис? Все дуже просто. Це, по суті, історія, записана по літах, тобто за роками, рік за роком. А писали їх літописці, зазвичай це були ченці в монастирях, адже саме вони були найосвіченішими людьми свого часу.
Щоб було ще зрозуміліше, давайте знову використаємо аналогії з нашого життя. Літопис – це щось схоже на особистий щоденник. Тільки уявіть, що в ньому записували події не однієї людини, а цілої країни. Або ось ще один приклад більш сучасний. Це як збереження у комп'ютерній грі, де всі-всі ваші досягнення зберігаються за рівнями, а кожен рівень – це ніби один рік.
А тепер про найвідомішого літописця Київської Русі. Його звали Нестор, і він був ченцем Києво-Печерського монастиря. Саме Нестора Літописця вважають автором найдавнішого літопису, який зберігся до наших днів – повісті временних літ. І знаєте, він був як справжній детектив. Щоб написати свою працю, він збирав інформацію просто звідусіль. Вивчав монастирські записи, читав візантійські хроніки, навіть розпитував мандрівників та воїнів. А ще він досконало знав грецьку мову. І найголовніше, запам'ятайте, що саме в день його пам'яті, дев'ятого листопада, ми щороку відзначаємо День української писемності та мови.
А зараз у нас є унікальна можливість доторкнутися до самої історії. Давайте послухаємо, як звучали слова, що їх написав Нестор Літописець майже тисячу років тому. Вслухайтеся. Ось уривок з повісті временних літ. Так само й ті ж слов'яни, прийшовши, сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші – деревлянами, бо осіли в лісах. А другі ж сіли на Десні і по Сейму, і по Сулі, і назвалися сіверянами, і жили в мирі. Уявляєте, саме так Нестор описував, як розселялися на наших землях давні слов'янські племена.
Так, ми щойно почули назви племен, а тепер давайте попрацюємо з картою і знайдемо, де ж вони жили. Спробуємо відшукати їх разом. Отже, дивіться уважно. Ось тут, навколо Києва, по річці Дніпро, жили поляни. Знайшли? Добре. Тепер на захід від них у лісах жили деревляни. А на північний схід, біля річок Десна, Сейм та Сула, оселилися сіверяни. Звісно, у літописі згадуються й інші племена, їх теж можна знайти на карті. Ось дреговичі, полочани, радимичі.
Що ж, це була просто неймовірна робота. Сьогодні ми з вами здійснили справді дивовижну подорож і у просторі, і в часі. Давайте пригадаємо. Ми дізналися про унікальних тварин-ендеміків Південної Європи, а потім зазирнули в далеке минуле, щоб зрозуміти, що таке літопис і ким був видатний Нестор Літописець. Я пишаюся вашими знаннями. Дякую за таку чудову компанію і до нових, не менш цікавих зустрічей.